Іноді, стоячи на краю скелі, я відчуваю, ніби частина мене летить, а частина залишається вкоріненою в землі. Книгу «Втеча» сучасна британська письменниця Емі Ліптрот написала після повернення до рідних Оркнейських островів. Після років алкоголізму, безнадії і життя в Лондоні вона опинилася вдома, серед вітру, хвиль і плутанини власних думок. Емі, журналістка та дослідниця природи, створила автобіографічний твір, сповнений вразливої чесності та поетичної сили. Вона згадує теми відновлення, самотності і повернення до себе. Її слова, наче морське повітря, щирі, прозорі і трохи солоні. Це історія про відчай і відродження, ізоляція, крики птахів, холодні світанки та дикі ландшафти. Усе це стає для героїні шляхом до себе. Через спостереження за природою вона знаходить спокій, нову надію та справжню любов до життя. Втеча – нагадування про те, як важливо дозволити собі зазирати вглиб і знаходити світло навіть у темряві. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.